Третю добу безуспішно борються з природою. Донецькі комунальники в області закрили п'ять доріг, бо майже півтисячі кілометрів шляхів засипані снігом, зокрема й траса на Росію. Із Донецька на прямому зв'язку Світлана Фечун. Тож, Світлано, як Донетчина переживає третій день хуртовин?
Вітаю, Соломія. Дороги Донецька на другу добу снігопаду майже паралізовані. І це при тому, що більшість автомобілістів не виїхали сьогодні на дороги. На зупинках багато людей, подекуди вони, так і не дочекавшись громадського транспорту, рушають пішки. У службі пасажирських перевезень затримки пояснюють нечищеними дорогами, а також тим, що багато машин не змогли вийти на маршрути.
Отпустили с работы, чтобы мы добрались домой. Автобусов нет, что нам делать?
Меня тоже с работы отпустили, чтобы я пораньше успела добраться домой. Ну, а тут вот нету транспорта, ну, я понимаю, там заметы, ну, хоть до какой-то точки, что как-то можно добраться, потому что отсюда во что вообще нечем уехать нам.
Пускай чистят.
Около десяти процентов сегодня на утро не выехало транспорта. Это дизеля. Дизеля боятся морозов.
Снегоуборочная техника, вот это нас держит. Из-за чего люди многие пешком шли. Вот из-за этого.
У Донецькій області закриті дороги у п'яти напрямках, а саме від Донецька до Новоазовська, Амвросіївки та Маріуполя. Траса Запоріжжя-Маріуполь, Кременівка-Ялта та Єнакієво-Амвросіївка. Комунальники виправдовуються, сніг прибирають постійно, але його знову намітає.
Оно метет и метет. Вот вроде убрал, через двадцать минут опять проезжаешь на это место, уже все забито, засыпано все.
Основная сложность – сильный ветер, который с полей наметает снег, и на, автомоб... на проезжей части автомобильных дорог откладывается э, метр, два и более, ну, в разных местах в зависимости от ветра, э, снежный покров, что приводит к полной остановке движения.
Ну і майже чотири десятки населених пунктів залишаються без світла. Прогнози від синоптиків невтішні. Ще принаймні добу на Донеччині буде сніг та сильний вітер. Студія.
Дякую, Світлано. Це була Світлана Фечун про негоду на Донеччині. Там заблоковано практично всі шляхи.